Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні починаю і відкриваю збір для тридцять п'ятої бригади. Хлопці боронять нас на півдні країни. Херсонщина, Кринки, ви всі це знаєте. Вони потребують два три де принтери. Так, два три де принтери. І саме цими принтерами вони друкують запчастини до F P V дронів. Зараз, е, коли у них немає цього принтера, е, це дуже довго. Вони замовляють запчастини у нас в тилу, і поки хтось з волонтерів до них привезе, це все час. Коли ці принтери ми придбаємо і відправимо до них, то це буде дуже швидко. Вони швидше будуть знищувати орків. Ціна питання на сьогодні вісімдесят тисяч гривень. Зараз покажу модель, яку вони мені скинули, вони обрали, значить, вона їм підходить і потрібна. Як до-, задонатити? Все дуже просто. Я відкрив банку, посилання буде в описі до відео і найпростіше, просто відкриваєте коментарі. І саме перший коментар буде мій, він буде закріплений угорі. Посилання буде на банку, е, всі знають, як донатити нею. Також буде, е, моя картка. Ви на картку можете зарахувати з любого, з любого терміналу, з любого банку чи любого додатку. І третє, це буде PayPal. Для тих, хто знаходиться за кордоном, хто бажає допомогти нашим хлопцям, скидуйте на Pay-, на PayPal, я потім перекину на банку. Давайте допоможемо хлопцям нищити орків дистанційно, е, не наражаючи це- себе на смерть і, не дай Боже, на смерть. Тому давайте цей збір, е, зробимо, закриємо швидко. Е, принтери є в наявності. Мені у Дніпро за ними їхати всього сорок хвилин. сорок хвилин принтер у мене і наступного дня він у хлопців. Тому давайте відчиняємо сьогодні збір і дуже швидко його закриваємо. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам!